Друзі, всім привіт! Сьогодні коротко і по факту постараюся вам розказати про прививочний ящик, все, що знайшов в інтернеті. Я ще цього не робив, але зараз зробимо. Е, отож, прививочний ящик, він комплектується трьома рамками. Одна рамочка має бути пергова, одна медова і одна з водою. Обов'язково вода, е, рамочка з водою йде всередину. Зараз ми підготували рамочку з водою. Е, далі ми будемо вже е, зараз шукати в сім'ї пергову та медову рамочку. В наповнення по бджолах йде приблизно кілограм бджоли, це десь чотири витрушених рамки. Можливо, ми ще дамо рамочки, які обсиджені бджолами. Після заселення ящик готовий до, до е, прививки, близько через чотири години вже можна прививатися. Але в моїх обставинах я буду прививатися десь через е, добу. Після того, коли ми вже прив'ємося, е, ящик має постояти з личинками так, так само добу сто відсотків, для того, щоб бджоли добре відтягнули е, маточники. Так, отож, друзі, одразу переходимо до формування. Е, зразу скажу, що е, маточку я зараз буду шукати, знайду маточку і ми одразу продовжуємо. Для чого шукається матка? Щоб не перенести її в ящик. Ну, це результат тоді буде нульовий просто. Тож зараз я шукаю маточку і ми продовжуємо. О, маточка. О, класно, дивіться, друзі, знайшов маточку на першій рамочці, буквально оставив я їм таку ж трошки підтягнуту вощину. Тут у нас лазить маточка. Бачите, супер. Одразу ж ми цю рамочку зараз відкладаємо на край. От сюди, напевне, поставимо її. Хай вона собі тут лазить, вона зараз зайде туди під низ. Е, далі. Тож ми зараз знайдемо, перш за все, обов'язково рамочки всі мають бути без е, цього, без розплоду. Так, тут крайня рамочка. О, файна, це гарна рамочка. Вона вся є медова і є перги багато. Та, супер. Бач, цю рамочку одразу з бджолами ми переносимо. Хай буде тут. Дивіться, ще по натрясанню бджоли. Хтось каже натрясати з рамочок з відкритим розплодом, хтось з медових рамочок, хтось натрясає одразу з сто сорок п'ятих надставок, адже молода бджола підходить до гори, щоб відбудовувати вощину, якщо у вас вона у вас там стоїть, а корпус стоїть через ганіманівську решітку, тобто матка туди не підходить, можна спокійно натрясати. Люди кажуть, що результат тому є, я думаю, що цілком теж буде окей. І натрясатимемо ми десь близько трьох рамочок різновікового розплоду. Бачите, тут обсидка не дуже. О, бачите, у них вже є мисочки. Ану. У них вже є мисочки пошліфовані, але без яєчка. Ну да, їх треба було б розширювати, ну що нічого, ми їх так будемо зараз скорочувати, ми зараз витрясемо бджоли від них. Е, Тож, ми витрясаємо, бачите, отака от рамочка з бджолою. Це є в нас одна. Це в нас зараз йде друга рамочка з бджолою.
І ось далі йде третя рамочка з бджолою. Так. Дуже багато пилку бджоли носять. Так, бджоли ми натрясли достатню кількість. Далі йде ця от медово-пергова ще одна рамочка. І рамочка з водою отака от. Вона йде посередині. І бджілок закриваємо. Все, ящик можна відставляти. Е, так, що ж, друзі, ящик ми підготували, е, бджоли натрусили, е, пергова, медова і е, водич, рамочка з водою. Будемо завтра робити прививочку і включимось.
Ці всі в тебе під рукою лежать.
Таке нормально діло.
Нормально.
Друзі, як завжди, виникають якісь проблеми зі звуком, того я вам зараз озвучу і розкажу все покроково, що далі відбувалося. Тож після того, коли ми привилися, не буду зараз робити акценту на самій прививці, адже прививаєтеся ви одноденною личинкою, як звикло. Я цьогоріч цього разу практикував мокре прививання, тобто на мисочку я давав трішки капельку меду на днище, і на цю капельку меду я висаджував личинки, і прийом мені дуже сподобався. Тож, після того, як ви привилися, личинки мають постояти, мисочки з личинками мають постояти в прививочному ящику добу, і за цей час бджоли добре відтягнуть маточники. Після того, коли ви будете витягувати мисочки з прививочного ящика, ви будете бачити вже, які прийняли, які не прийняли. Що дуже важливо по прививочному ящику, мене це дивувало, але це так і має бути. Бджоли в ньому мають дуже е, сильно гудіти. Вони чують е, сирітство і вони від того гудять. Е, в мене вийшов результат десь близько сорока, е, сорока мисочок було відтягнуто з п'ятдесяти шести, здається. Як на мене, це просто бомбезний результат. Я думаю, запорука успіху полягала в тому, що мій прививочний ящик стояв перед тим, як прививатися, вони ще сиротіли так само цілу е, добу. Я думаю, що це вплинуло на хороший, на хороший прийом личинок. Раджу вам зробити наступне. Після того, коли ви привилися, приїжджаєте до себе на пасіку і залишаєте в темному місці прививочний ящик, щоб бджілки втягували. Так? А паралельно можна піти сформувати виховательку. Так робив це я. Паралельно після того, коли я повернувся на пасіку після прививки, я пішов, знайшов сім'ю виховательку досить сильну, щоб там було багато бджоли.
І я е, дискваліфікував матку з цієї сім'ї. Є багато різних способів, можна було ставити її в ізолятор, але мені треба було замінити цю матку, тож я її дискваліфікував з сім'ї, і бджілки осиротіли за ту добу, коли прививочний ящик працював. Оця от сім'я-вихователька сиротіла, і на наступний день я став, поставив ці всі мисочки, поставив на прививочну рамочку і поставив між відкритий розплід. Обов'язково після того, коли ми осиротили сім'ю-виховательку, нам через декілька днів, через два-три дні її треба всю перелистати, вже коли прививка буде в ній стояти, перелистати і повиривати їхні маточки, які, маточники, які вони собі потягнуть на їхньому розплоді. Адже за цим ми можемо не вконтролювати, їхня маточка вийде раніше і позгризає всі маточники. Також після того, коли я осиротив виховательку, їм я підлив десь літру сиропу, і вони його поступово вибирали. Це дозволить їм трошки краще годувати е, маточним молочком наших маточок. Як бачите, я вже навіть перевірив прийом, і він мене приємно здивував. Буквально вони ще відбракували тут на цій от рамочці, яку ми бачимо, ще два маточники. Тобто маточників є дуже велика і приємна кількість. Тож, друзі, в наступному ролику ми будемо робити відводки, будемо підсаджувати ці маточники, адже це також є дуже велика наука, того що маточники можуть погризти, відводки можуть бути заслабкі, засильні і так далі. Тож обов'язково ставте лайки, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до нових відео.